Вітаю, файні люди! Це перший випуск Faine News в новому році. І сьогодні я розповім вам про найгарячіші новини, пов'язані з фестивалем «Файне місто 2025». Приготуйтеся, адже на вас чекають унікальні пропозиції, потужні анонси та події, які неможливо пропустити. Файні люди! Сьогодні, 14 лютого, день, коли кохання панує над світом. І що може бути кращим подарунком, ніж разом поринути у світ музики, драйву та справжніх емоцій? Лише в цей день у вас є можливість зробити особливий подарунок своїй другій половинці, а саме квиток на фестиваль «Файне місто», та ще й за приємною ціною. З нагоди Дня всіх закоханих при купівлі одного квитка ви отримуєте знижку мінус 30% на кожен другий квиток. Але покваптеся, у продажу всього 100 пар акційних квитків. Це не просто подарунок, а можливість створити незабутні спільні спогади на благодійному фестивалі «Файне місто 2025». Посилання на покупку квитків ви знайдете в описі цього відео. Ви вже готові дізнатися, хто розриватиме наші сцени цього року? Тоді поїхали! 2 серпня на Dark Stage на вас чекає музична подорож від гурту Blind8. Поєднання екстремального та чистого емоційного співу, незабутні структури пісень, проникливі тексти та відвертість. У минулому році гурт записав сингл «Лабіринт» з Within Temptation та гастролював з ними Європою в рамках Bleed Out Tour. Після такої масштабної події гурт виступить на сцені файного міста. Таке неможливо пропустити. А далі гурт ignea повертається на файне місто. Мелодійний метал в поєднанні з симфонічними та фольклорними елементами. Кожен їх трек схожий на саундтрек епічного фільму. Гурт, який розділяв сцену з такими відомими гуртами, як Fear Factory, Cradle of Filth, Epica, гурт, чиї пісні стали саундтреками до Stalker 2, а тепер готовий розірвати нашу сцену на клапті. Готуйтеся почути ignea 2 серпня на Dark Stage. Крім того, до нас на фестиваль їде закордонний дует прямо з Лейпцига. Це Park+Riot, які професійно міксують хардкор, сладж, маткор з протестною та панківською щирістю. Хлопці виступлять 2 серпня на сцені Dark Stage. На вас чекає експресивний лайв та вибухова енергетика. Також в цей день на main stage відбудеться фольклорний шабаш, потужний хор під звуки віолончелі, духових та перкусійних інструментів, що оживляють навіть мертвих. Folkulaka та хорор-хор на сцені файного міста. Приготуйтеся до упирячого весілля, містичних голосінь та енергетичного вибуху, від якого відірватися неможливо.
Переходимо до фентезійного світу стародавніх легенд та унікальної музичної міфології. Rohata Zhaba запрошує всіх у подорож, яку ви ніколи не забудете. На вас чекає звукова алхімія, від якої ви будете просто в захваті. Застрибуйте у цю дивовижну мандрівку 1 серпня на Main Stage.
За тобою женуться хижі, вепрі відчувши запах їжі.
А далі на вас чекає відьомський сеанс зцілення, сплетіння тонкої іронії, поезії та релігійних алюзій. Анастимоза 3 серпня на сцені Light Stage фестивалю «Файне місто». Її готичний електропоп проникає у найпотаємніші куточки душі.
І зараз, дивлячись на них, не можу відійти.
Ну а завершимо наші анонси тусовкою, пострижкою, гучним репом і абсолютним розривом. Курган і агрегат 3 серпня на Main Stage фестивалю «Файне місто». Ці хлопці не тільки роблять файний двіж, а ще й постійно допомагають нашим захисникам. Тільки в минулому році вони зібрали понад 40 мільйонів гривень на потреби ЗСУ. Переходимо до подій Faine Events, які на вас чекають наступного тижня. Blind8 в клубі Атлас 22 лютого. Єдиний сольний концерт, неймовірна енергетика, унікальна акустична програма та спеціальні гості. Двоє учасників гурту діючі військові, тому це одна з небагатьох можливостей почути Blind8 наживо перед фестивалем «Файне місто». А що ж каже гурт про цей концерт? Давайте послухаємо.
Друзі, всім привіт! Ми з гурту Blind8, а саме його половина. Запрошуємо всіх файних людей до нас на концерт 22 лютого в місті Київ, клуб «Атлас». Після туру з Within Temptation це буде наш перший сольний концерт.
Підготували для вас багато сюрпризів, круту програму, буде багато цікавих гостей та нові треки.
Чекаємо на вас!
Також на вас чекає стендап від Аміль Насірова. Ви знаєте його як учасника «Курган і агрегат» або маршрутчика Колю з Люксембург-Люксембург, а тепер ви його дізнаєтесь як стендапера. Аміль вже відправився в 100% благодійний тур Європою. Попереду ще 6 міст: Вроцлав, Берлін, Барселона, Амстердам, Лісабон та Варшава. Квитки на тур Аміля ви знайдете в описі цього відео. Дякую, що додивилися цей випуск Faine News до кінця. Не забувайте про акцію до Дня Святого Валентина, слідкуйте за анонсами фестивалю та приходьте на концерти Faine Events. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть в коментарях, на якого артиста ви чекаєте найбільше. З вами була Торі. Побачимось на фестивалі «Файне місто».